Ось так починається звичайний ранок справжнього закарпатця. Кавова традиція Ужгорода бере початки, коли місто було частиною Австро-Угорщини. Тоді кава стала популярною серед інтелігенції. Сьогодні ця традиція живе й продовжує об'єднувати людей, розповідає туристичний гід Ужгорода Віктор Опаленик.
Кава, вона вже тепер на сучасному етапі плюс-мінус всюди однакова, але правда, що і у нас, і у Львові, і на Франківщині, тобто всі території колишньої Австрійської імперії, там традиції кавування були дуже розвинені. Ну а ми це на Закарпатті вивели просто в абсолют, де вже й обсмажували зерна вдома, перемелювали. Тобто традиції випивання в кав'ярнях, вони вважалися там дуже такими от прям буржуйськими, буржуазними, то за радянську епоху цього було менше. А закарпатці цього пережити не могли, тому продовжували варити каву вдома.
Кожна чашка кави – це мистецтво, а кожна кав'ярня – окрема історія. Для ужгородців ж це не просто напій, а щоденний ритуал.
Каву вживаю щодня, разів два. Коли йду в офіс, заходжу сюди обов'язково за каву. Еспресо, звичайно, суміш. Напевно, це арабіка суміш, так, для міцності кофеїну з робусти.
3, 4, 5 кавіль на день. То є нормою. Це як з курцями, да? Якщо ти куриш, то ти і так будеш курити. Також і з кавою. Якщо ти п'єш каву, то також будеш пити.
Віддаю перевагу місцевій каві. Ну, це лате з молоком.
Майже кожен заклад Ужгорода має свої рецепти та секрети приготування кави. Тут можна знайти як класичне еспресо, так і авторські кавові напої, приготовані з місцевим колоритом.
Із цікавого, що ми виготовляємо, це горіхово-ванільне капучино. Почали брати альтернативну каву, у нас це фільтр. Ми варимо дві кави, щоб гість міг обрати, яка йому більше до вподоби.
Та незабаром смачний ранковий ритуал, без якого багато хто не уявляє початок дня, буде обходитись дорожче.
Кава дорожчає зараз, усі продукти так само дорожчають, і з часом ціни будуть змінюватися. Хоча гості люблять каву, для Ужгорода кава – це атрибут наш.
Філіжанка кави для ужгородців зранку – це щось більше, ніж просто напій. Це частина їхнього життя, те, що додає енергії, тепла і трохи радості в кожен день.